Майже щодня Біла Церква прощається зі своїми воїнами. З болем у серці та зі сльозами на очах сьогодні провели в останню дорогу тридцятирічного Дмитра Проценка. Він був стрільцем-снайпером механізованого відділення третьої окремої штурмової бригади. Захисник поліг у бою двадцять першого січня цього року на Луганщині. Попрощатися з ним до Спасо-Преображенського собору прийшла понад сотня людей, а це рідні, друзі та побратими. У нього залишилася мама, сестра, батько та вітчим. На жаль, Дмитро не встиг створити власної родини. Вічна слава Герою України!
Він був дуже доброю людиною, дуже ввічливою, був дуже добрим другом і сином.
Молимося за упокоєння душі спочилого, новопреставленого воїна Дмитра, який поклав своє життя на полі бою за волю і незалежність України і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Реформу медичної галузі у Білій Церкві розпочали з кадрових змін. Відтак посади втратили чотири головних лікарі, які працювали роками. Йдеться про Ніну Головенко, Тетяну Дідич, Івана Надточого та Світлану Скульську. Відповідно, вони очолювали другу, третю та четверту міські лікарні, а також дитячу стоматполіклініку. Про це у відповідь на наш запит повідомив профільний заступник міського голови Юрій Савчук. Він зазначив, що строк дії трудових договорів у них закінчився ще двадцять дев'ятого січня, тож вони були звільнені. Станом на п'яте лютого на їхні місця вже призначили нових очільників. Зокрема, генеральним директором другої лікарні став хірург Олександр Грузинський, а третьої лікарні – Людмила Репецька. В інших закладах поки тимчасово виконуючі обов'язки, зокрема у четвертій лікарні Ольга Каргашилова, а в дитячій стоматполіклініці Людмила Столярчук.
Відповідно до закону України у період дії воєнного стану особи призначаються на посади державної служби, посади в органах місцевого самоврядування, посади керівників суб'єктів господарювання державного сектору економіки, комунальних підприємств без конкурсного відбору на підставі поданої заяви, заповненої особової картки встановленого зразка та документів, що підтверджують наявність у таких осіб громадянства України, освіти та досвіду роботи згідно з вимогами законодавства, встановленими щодо відповідних посад.
Серед переможців першого туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі двадцять п'ять» є викладачка з Білої Церкви. Нею стала вчителька з хімії гімназії початкової школи номер п'ять Юлія Бурлачук. Загалом конкурс є важливою подією в освітянській спільноті, адже визначає рівень професіоналізму педагогів. Як повідомляє Департамент освіти і науки КОДА, участь у ньому взяли дев'яносто шість педагогічних працівників Київщини у чотирьох номінаціях: зарубіжна література, історія, технології, трудове навчання та хімія. Зазначу, конкурс завершиться у травні цього року. Також журі визначило лауреатів конкурсу, серед яких Тетяна Самар, вчителька історії Білоцерківського гетьманського ліцею гімназії. Які її враження від участі у коментарі?
Всього було три етапи. Перший етап – тестування і методичний практикум, другий етап – це було урок, і третє випробування – це був методичний експромт. Все відбувалося. Єдине, що для нас було некомфортній якій обстановці, це відсутність електропостачання, який припав саме на кінець листопада і грудень місяць. Я б хотіла стати прикладом для наслідування для молодих вчителів, тому що зараз у нас надзвичайно гостро стоїть питання, чому молоді вчителі не йдуть працювати в освітні заклади. Можливо, хтось подивиться на мене і подумає, нічого страшного немає, я теж хочу бути лауреаткою, а можливо і переможницею всеукраїнського конкурсу «Учитель року».
Цього полку росіяни боялися як вогню, тому що ці хлопці, коли вступали в бій, билися до останнього. Йдеться про славетних чорних запорожців, які мужньо тримають надскладні напрямки на Донеччині та Луганщині. сімдесят друга бригада стала легендою сучасної війни, але для продовження боротьби та збереження своїх традицій потребує нових сил. Як кожен може долучитися до лав Білоцерківської бригади та як працює рекрутинг, дізнаєтесь у сюжеті.
сімдесят друга окрема механізована бригада імені Чорних запорожців – легендарний підрозділ, який вже не раз доводив свою силу та відданість батьківщині. На їхньому рахунку запеклі бої за Авдіївку, Київщину, Вугледар та інші міста. І сьогодні вони продовжують набір воїнів до своїх лав. Як розповідає командир батальйону безпілотних систем Андрій Назаренко з позивним «Студент», нині найчастішими питаннями з боку військовозобов'язаних чоловіків є куди йти та що робити. І тут на допомогу приходить рекрутинг.
Це один із напрямків, який ми намагаємося розвинути і показати, що нічого не варто боятися, що військо – це місце, в першу чергу, можливостей.
Можливостей для власного розвитку, як фахового, так і кар'єрного. І тому саме такі заходи дуже важливі для того, щоб розвіяти всі сумніви щодо того, що армія – це страшно. Армія – це відповідально і армія – це престижно.
При звичній мобілізації людина не може знати, куди саме вона потрапить та яку посаду обійматиме. Натомість рекрутинг дає змогу ознайомитися з різними бригадами та підрозділами.
Від початку змін до законодавства ми на сьогодні безпосередньо в мій батальйон набираємо в середньому порядка ста чоловік на місяць. Якщо до цього це було десь десять-двадцять. Тобто на сьогодні люди можуть довіряти, можуть довіряти слову тому, що вони попадуть не, знову ж таки, не з автобуса кудись там в окоп, а вони пройдуть кваліфіковану підготовку, потім вони пройдуть адаптацію, тільки після цього вони потраплять в той підрозділ, який обрали, і будуть служити на тих умовах, які їм обіцяли.
Як розповідають військові, після рекрутингу підготовка проходить у два етапи. Це базова, триває півтора місяці, а згодом ще декілька місяців в обраному підрозділі. За останній час рекрутингом скористались спеціалісти з ай ті-сфери та інженери, для яких головна зброя у війську – це їхній мозок. Аби розвінчати усі міфи та побоювання, бригада почала проводити заходи, які проливають світло на усі аспекти служби за контрактом.
Ми знаємо, як навчити, і ми використовуємо це на практиці. Саме тому ми беремося до справи, щойно такий майбутній захисник переступає поріг нашої військової частини. Перший і найважливіший аспект роботи з рекрутами – це психологічна адаптація до військового середовища, адже різка зміна домашньої обстановки на військову створює значне психологічне навантаження на рекрутів. Новобранці також стикаються з новим розпорядком дня, з системою підпорядкування в Збройних силах, з фізичними навантаженнями.
Сержант-менеджер відділу рекрутингу сімдесят другої бригади Георгій Михайловський запевняє, щоб доєднатися до бригади, варто зробити лише кілька кроків – звернутися на гарячу лінію або залишити заявку на сайті військової частини, надати витяг про несудимість, пройти тестування у психолога та В Л К.
Незалежно від регіону проживання, громадяни можуть звернутися до нас та пройти В Л К в своєму місті. І після отримання довідки про задовільний стан здоров'я приїхати в сімдесят другу бригаду для оформлення. Якщо кандидат має певні сумніви щодо проходження служби, він в будь-який момент може поспілкуватись з нами. За необхідності ми допоможемо йому обрати іншу посаду.
Лозунгом чорнозапорожців є «Україна або смерть». Тож дякуємо тим, хто служить і є символом незламності та мужності. Тому кожен може стати частиною великої перемоги, якщо не буде байдужим до долі нашої держави.
Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Нагадаю, наші ефіри виходять щодня у всіх кабельних мережах міста – Ростелеком, Воля та Ларта, а також У Т два. Час традиційний – вісімнадцята, двадцять перша, двадцять третя години та вночі. Вмикайте, не пропускайте та завжди будьте поінформованими про місцеві новини. Радянська спадщина, тягар для міста чи перспектива соціального житла. На останній сесії міської ради депутати виділили безповоротну фінансову допомогу готелю «Рось» у розмірі п'ять мільйонів гривень. За ці кошти планують замінити вікна, двері, балконні блоки на енергозберігаючі, а також зробити ремонт мережі водопостачання та системи опалення. Та попри те, що на споруду місто вже неодноразово виділяло мільйони гривень, її стан з кожним роком не стає кращим, адже умови проживання у готелі неналежні. Ми вирішили запитати у білоцерківців, що робити з готелем «Рось» – продати, реконструювати чи реалізувати соціальні проєкти. Відповіді містян різняться.
Давайте ми його розваляємо і построїмо якийсь будинок для людей. Чи для бі- тих же самих біженців, або зробимо госпіталь. Ну, варіантів дуже багато.
Та це як
Ви лучше дітям постройте, біженцям. Що ви займаєтесь ерундою?
Для людей, щоб жилье було. Може ж переселенців у нас у Білій Церкві ж багато. То хай буде їм жилье, правильно. Е, Бо гостиниць мало хто користується, мені кажеться. Давно вона стоїть, та готель той.
Угу. А чи підтримуєте ви виділення бюджетних коштів на нього? Ось нещодавно виділили п'ять мільйонів гривень.
Ой, я в цьому не в курсі. Я не мер Білої Церкви, я не можу це рішати. <laughs> Та й таке.
А взагалі ваша думка яка? Чи варто на нього виділяти кошти, щоб реконструювати?
Під час війни не потрібно нічого робити.
Ідеш, воно все розвалено, все повалено. Ну, тобто це як позор в центрі города.
Угу.
Тому треба реконструкцію робити.
Угу. А підтримуєте ви виділення коштів на нього?
Ну, мабуть, не зараз. Зараз у нас є більш негайні проблеми. Ми, як родина військових, ми знаємо.
Я дивлюся, у нас дуже багато людей тут е, біля церкви з'явилося. Де ж їм треба розміщатись? Думаю, що це сама така оптимальна була б. Саме оптимальна для людей, які приїхали із Сходу.
Реконструювати, мабуть.
А, а на нього взагалі потрібно виділяти бюджетні кошти?
М, Можливо, потрібно, але можливо не на часі зараз.
На балансі в бюджеті, то чого ж не виділять? Лучше пе- хай на перву лікарню обратять внимание. Там жах вообще, туди підіть, подивитись.
Маємо жити. Під такою назвою у Києві відбувається музично-поетичний фестиваль, де збирають кошти на автомобіль для п'ятдесят сьомої бригади. Вхід на захід за донат, і на ньому протягом трьох днів відбувається показ документального фільму «Десь взявся стрілець». В його сюжет покладені історії дітей, народжених після загибелі захисників. Також дружини військових презентували свої книги та картини. Зокрема, до благодійної ініціативи долучились і білоцерківці. Свої творчі роботи представили Тетяна Смогоржевська, Марина Макарова, Тетяна Нікандрова, Наталія Василишина та Любов Румянцева. Усі вони є дружинами полеглих воїнів нашого міста і, як розповіли нашому телеканалу, полотна демонструють спогади про щасливе життя. Також поруч описана історія кожної родини. Зазначу, виставку організовують в багатьох містах України, та вона не приурочена до свят чи подій. Як кажуть організатори, це пам'ять про захисників через мистецтво. Скелети та фекалії тварин, недопалки, квіти, мікросхеми та навіть Д Н К монаха. У краєзнавчому музеї представили унікальну виставку інсталяцій та картин білоцерківського митця Юрія Куслія. Він працює у Вінницькому науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі Ем Ве Ес, а у вільний час займається творчістю. Також він є доктором філософії у галузі охорони здоров'я. Загалом Юрій представив тридцять робіт, які об'єднані у виставку «Мистецтво Воскресіння». Усі вони вражають своїми формами, кольорами, матеріалами, а деякі навіть відтворюють звуки та світяться. Наприклад, для створення полотна «Джокер» майстер використав п'ятнадцять кілограмів недопалків, шкіру корови, волосся людини, кавові зерна та інше. Кожен з витворів має опис, в якому автор пояснює, що він хотів донести цим. До того білоцерківець має благодійну мету і збирає на допомогу армії. Завітати на експозицію можна до сьомого березня.
Насправді я не займався взагалі мистецтвом до дві тисячі двадцять другого року. Справа в тому, що війна внесла свої корективи і починаючи з вивчання себе, свого внутрішнього світу, боротьбу зі своїми страхами, зі своєю невпевненістю, взагалі я почав розбирати з собою і втілювати це в мистецтво. Як мені сказали професійні митці, в Вінниці була перша виставка, це друга виставка, що цей стиль називається асамбляж, тобто поєднання декількох стилів, і малюнки, і картини, і скульптури, і додавання елементів стімпанку обов'язковим концептом. Тобто повинен бути ідея і сенс. Це стиль асамбляж або концептуалізм.
Основна ідея, чому називається ця виставка саме «Мистецтво Воскресіння», це пов'язано з тим, що е, треба розуміти не в тому аспекті, що воскреша-, воскресіння мертвого, воскресіння чогось, ну, надання нового, нового життя, а це йде воскресіння себе як людини, е, розуміючи, що людина складається з бруду, дуже багато бруду, дуже багато е, негативу в людині і так само позитиву. Але зазвичай люди звертають увагу на нега-, не звертають увагу на негатив, його відсторонюють, блокують, і тим самим воно постійно нав'язується. А мистецтво Воскресіння в моєму сенсі подрозумі-, е, передбачає, е, прийняття всього бруду, що є в тобі, тобто прийняття, визнання його, і в подальшому акцент, акцент уваги буде переходити виключно на позитивні якості.
На цій ноті я ставлю крапку в сьогоднішньому етері, а вихідними не пропустіть підсумки тижня. Усе найважливіше в одному випуску. З понеділка у цій студії працюватиме Любов Геращенко, тож бажаю їй лише позитивних новин, а нам усім перемоги і дочекатися своїх захисників.